З дві тисячі п'ятнадцятого боєць добровольчого батальйону «Полтава». У дві тисячі двадцять другому доброволець у лавах Зе Ес У, нині ветеран війни Віталій Запека привіз у Хмельницький чотири з семи своїх книг. Його бабах на всю голову згорів у травні під час обстрілу видавництва у Харкові. Книги, котрі почав писати перед початком Великої війни і в окопі, презентує на літературному фестивалі в рамках проєкту «Читай українське».
Одна з них новинка, яка, яку ще Хмельниччина не бачила. Це «Ковбасократ в раю». З однієї книжки, яку я писав в окопі з видом на руїни Мар'їнки, про наше майбутнє років через п'ятнадцять-тридцять, така антиутопія. Цитати з цієї книжки, зробив футболки, зробив матчі. І вони стали окремою лінією, тобто вчитися ніколи не пізно, на старості років я ще став дизайнером лінії одягу.
Наступного року в Полтаві відбудеться прем'єра вистави за книгою Віталія Запеки «Полінка в королівстві дурниць». Воїни Сергій Дзюба і Артемій Кірсанов – засновники літературної і кіноспільноти «Бандераси». Їхній перший роман «Позивний Бандерас» про гібридну війну, а також «Заборонений» про Василя Стуса були екранізовані. Документальну стрічку про Олександра Терещенка, воїна без двох рук, який врятував п'ятьох побратимів, завершили нещодавно.
У нього була мрія стрибнути з парашутом. І подумали, що це буде гарним фіналом фільму. Оце ми знімали, у нього були такі вагання, вагання, вагання. Но саме е, смак – це коли він вже е, стрибнув з парашута, приземляється. Ми набираємо дружину Ларису, передаємо слухавку. От, і перше, що каже Терещенко, каже: та живий, я живий, Лариса.
Це приклад правильного е, ставлення до самого себе, тобто не жалійте мене. І взагалі всі військові, які поранені, вони потребують не жалості, вони потребують сприйняття їх як нормальних людей. Тому вони стають на протези, бігають марафони, виграють Паралімпійські ігри. Ми е, поставили собі за мету популяризувати цю літературу е, і поєднати її з кіно.
Дитячу книгу «Кузюка», автора хітів «Байрактар» і «Піхота», полковника Зе Ес У Тараса Боровка, а також книги Василя Піддубного, який три роки зупиняє шахеди на Житомирщині, презентують в Хмельницькому. Фестиваль «Читай українське» відбувається за підтримки Українського інституту книги. В червні книгозбірня стала переможцем грантового проєкту.
Мета була такою, щоб познайомити наших користувачів, відвідувачів з кращими зразками української літератури і насамперед допомогти підліткам якось адаптуватися в умовах війни, познайомити з творчістю письменників-воїнів. Ще раз підкреслити, що зараз українська книга існує як тренд. Ми запросили письменниць Зоряну Живку, яка є авторкою книг про пса Патрона, Літак Мрію, і Катерину Єгорушкіну, яка, яка пише казки і займається арт-терапією.
Зустрічі з письменницями відбудуться сімнадцятого жовтня. Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.